Якість води у кранах житомирян улітку залишала бажати кращого. Та з приходом осені ситуація дещо змінилася, кажуть у Житомирводоканалі.
Була певна проблематика в літній період, пов'язана з сильно ускладненими, з великими перевищеннями певних показників в самому водосховищі. І наші очисні споруди працювали на межі своїх можливостей, тому що, ну, по-перше, ми знаємо, що вони не нові, а по-друге, ще й вода у водосховищі погіршилась, да, і була певна проблематика.
Стан води покращився й тому, що на початку вересня фахівці Житомирводоканалу провели промивку мереж.
Ну, взагалі технологія промивки мереж передбачає саме гідравлічне промивання, щоб вимити той намул, який знаходиться в трубопроводах, та підвищене хлорування для того, щоб знезаразити додатково систему водопостачання.
За словами Романа Ілика, останніми днями скарг на якість води у кранах житомирян не надходило. Однак у місцевому телеграм-каналі відповідне фото все ж з'явилося.
Якщо в телеграм-каналі хоча б є можливість е, переписки або там, як правильно називається, чату, то ми заходимо, питаємось адресу, виїжджаємо, перевіряємо або, або при потребі промиваємо водопровід. Тому ми просимо, навіть якщо дійсно десь є якісь проблеми з якістю питної води, дзвонити на нашого диспетчера для того, щоб ми могли відреагувати. Ну, а якщо громадянина там чи споживач має бажання це висвітлити в телеграм-каналі, то так висвітлювати, щоб ми могли також відреагувати.
Та все ж думки житомирян розділилися.
Я проживаю на Богунському районі, вулиця Героїв-Десантників орієнтовно, то мене влаштовує. Ну, я взагалі не п'ю воду з крана, завжди купуємо з кулера, але якщо є в тому потреба, тому що буває там, де щось не встигли, то в принципі ну, нормально. Чиста, не жовта, або якщо може бути жовта тільки в тому випадку, якщо йдуть якісь ремонтні роботи, нас за це завчасно повідомляють. Але коли немає ніяких робіт і все нормально, то в принципі вода хороша, не жовта і ну, все добре.
Ні, не влаштовує.
А який район?
Та її взагалі нема в Житомирі цієї води.
Чиста вода? А який район? Трошки.
Роман Ілик каже, якщо не буде довготривалих відключень світла, то якість води має тільки покращуватися найближчим часом. Таких проблем, як улітку, не очікується. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.